Вже очікується наступний раунд перемовин вже трьох делегацій. Вже це буде не вперше, але в Україні, звісно, знають, що Росія вдає цей перемовний процес і продовжує обстрілювати Україну. Наскільки ви вважаєте взагалі його доцільним, ефективним і чого очікуєте від наступних раундів? Чи можливо загалом з Росією про що щось домовитись і які США можуть мати?
Саме від раунду перемовин я достатньо песимістичний. Я твердо переконаний, що стратегія, коли спрямовується одразу ж перемовини про мирні угоді, вона беззмістовна. Я переконаний, що треба розділити це на два етапи. Етап перший – це етап, коли ми маємо забезпечити припинення вогню, ceasefire. Для цього у нас вже є дуже ефективні інструменти, тому що перший крок Сполучених Штатів і Європейського Союзу по вторинним санкціям для країн, які продовжують купувати російські енергоносії, виявив свою ефективність. Ціни на російську нафту впали дуже знаково. Атака на тіньовий флот показала себе дуже ефективною, і це значно і швидко змінило позицію Росії. Ми маємо два інструменти, про це зараз щойно сказав канцлер Мерц, в тому числі під час зустрічі зі мною, що перше – це санкції, перерізаючи можливості для Путіна фінансувати війну. І друге – це зброя, яка дає можливості Україні відповідати на атаки на цивільну громадянську інфраструктуру. Тому я невеликий оптиміст, хоча разом з тим я переконаний, що війну цього року можна закінчити і треба закінчити. Припиняти вогонь, проводити демократичні реформи, забезпечувати вступ в Євросоюз, забезпечувати безпекові гарантії, але не ті, які зараз обговорюються, тому що хочу наголосити, безпекових гарантій без, називають boots on the ground, військ НАТО, включно з американськими, на нашій землі, вони є ненадійні. І як доказ цього, сьогодні оприлюднені дані соціологічних досліджень, де сказано, що більше 75% українців твердо переконані, що якщо зараз на цих умовах будуть підписані мирні угоди, Путін дуже швидко знову на нас нападе. І я точно можу сказати, що я поділяю думку цих 75%.
І ще одне питання. Ви сказали, що важливим є зброя, так, один із інструментів. І зараз великою мірою ця зброя фінансується Європейським Союзом і іншими партнерами через PURL, зокрема. Як ви загалом оцінюєте ось цей внесок Європи і чи справді вже Європа бере на себе більше відповідальності, і чи достатньо, власне, цієї відповідальності з тим, що США трошки відходять?
Ми щойно говорили з Радеком Сікорським, міністром закордонних справ Польщі. Він висловив фразу, я довіряю йому, це його позиція, що в 2025 році все фінансування зброї, яке здійснювалося для України, здійснювалося за рахунок Європейського Союзу. На моє уточнююче запитання по 25-му і по початку 26-го року, скільки у нас було участь Сполучених Штатів Америки, він дав дуже знаковий жест. Для мене це дуже потужний аргумент, щоб Європейський Союз був представлений за столом переговорів. Переговори мають бути не в форматі Сполучені Штати, Україна, Росія, а обов'язково за участю Європейського Союзу, тому що nothing about Ukraine without Ukraine – це важливо, але nothing without Europe without Europe. Не може бути вирішуватися доля континенту, а ці переговори про долю безпеки на європейському континенті без Європейського Союзу. Тому єдине, що мені не вистачає, я хочу привітати, до речі, пана Федорова, міністра, з гарним початком на Рамштайні. 38 мільярдів постачання зброї – це важливо, але я дуже хотів, щоб там була американська зброя, щоб там було американське фінансування, і щоб це було нашою спільною проблемою. І я переконаний, я працював з Трампом, я переконаний, це можливо.